Чуєте? Дуже часто чую нарікання чоловіків на те, що сучасні жінки такі меркантильні і не хочуть вступати в стосунки з бідними, простими чоловіками. Ну, по-перше, не всі жінки такі. Є такі жінки, які охоче вступають в стосунки з бідними чоловіками. Але якщо так розібратися, а це взагалі добре? Вони причиняють добро чоловікам такою поведінкою? Ну от уявіть собі, що всі жінки як одна, наче зговорилися і відмовилися вступати в стосунки з бідними, ну або хоча б незаможними чоловіками. І що тоді буде? Ви тільки подумайте, скільки чоловіків одразу ж повідривають свої дупці від диванів, одразу ж познаходять в собі і здібності, і мотивацію, і здравіє, і натхнення, і підуть навчатися, розвиватися, працювати в поті чола свого, роздумувати над тим, як їм стати ще багатшими, ще успішнішими, ще впливовішими. Вони ж будуть набагато більш якісними чоловіками і самі для себе, і для жінок, і більш якісними батьками для своїх дітей. Так що подумайте, можливо, оці меркантильні сучасні жінки не таке вже й зло.